На попередньому занятті ми розглянули список моделей складної поведінки колег на роботі і дізнались, як перевести спілкування з ними в конструктивне річище. Ми навчилися активно слухати та реагувати, виявляючи емпатію. Але що робити, коли ваш співрозмовник не відступає? Якщо він усе ще не заспокоївся, гнівається та нагнітає напруженість? Що ж, просто зараз ми будемо вчитися вгамовувати цей шторм та створювати умови для продуктивного діалогу. Отже, починаємо. Уявіть, що ви їдете по жвавій дорозі, аж раптом інший водій вас підрізає. Ваша перша реакція – можливо, посигналити, крикнути або навіть почати переслідувати його. Але що станеться, якщо ви вступите в конфлікт? Дорожня сварка. Ситуація загостриться, а переможця все одно не буде. Залагодження конфліктів на робочому місці схоже на врегулювання складної дорожньої ситуації. У вас є можливість перенаправити суперечку в продуктивне русло або одразу потрапити в аварію. Як впоратися з агресивною поведінкою іншої людини і уникнути автотрощі? Перше. Не вдавайтеся до взаємних образ. О, тобто ви думаєте, що проблема в мені? Що ж, дозволь мені сказати вам дещо. Ми всі знаємо, як це буває. Один в'їдливий закид провокує дошкульну фразу у відповідь. І ось все перетворюється на словесний боксерський матч. Не грайте в цю гру. Зупиніться, переведіть подих і спробуйте вести розмову в професійних рамках. Друге. Не займайте оборонну позицію. Коли хтось нападає на нас, наш перший інстинкт – захиститися. Пояснити, довести свою правоту, почати сперечатися. Але подумайте про це з іншої точки зору. Якщо хтось кидає вам м'яч, ви можете не ловити його. Натомість визнайте почуття іншої людини. Я бачу, що це тебе дуже засмучує. Давай з'ясуємо все і подумаємо, як нам рухатися далі. Третє. Дозвольте виразити свої емоції. Уявіть собі чайник, що кипить. Якщо він закритий, тиск наростає, аж поки не почується свист пари з носика. Дайте схвильованій людині висловитись. Не слід одразу перебивати. Четверте. Якщо ви не можете контролювати своє роздратування, будь ласка, відкладіть розмову. Бувало так, що ви надсилали гнівного електронного листа, а згодом шкодували про це. Емоції руйнують логіку. Якщо ви відчуваєте, що ваше обурення зростає, можна взяти паузу. Я хочу поговорити про це, коли ми обидва будемо в кращому стані. Зробимо перерву та поговоримо пізніше. Коли виникає конфлікт, ви є рушійною силою. Головна мета не в тому, щоб перемогти, а в тому, щоб іти до пошуку рішення, а не в бік катастрофи.
Зберігайте спокій, будьте професіоналом та контролюйте себе. А тепер дозвольте поділитися кількома корисними методами. Перший мій улюблений, тому що він дуже ефективний. Якщо хтось кине на вашу адресу різке зауваження, очікуючи, що ви будете чинити опір, і ви справді зробите так, що буде? Сварка. Якщо ви цього хочете, хай так, але потім не треба скаржитись. Якщо ж ви не бажаєте розвитку конфлікту, застосуйте один із методів деескалації. Зараз ми познайомимося з ними ближче. Отже, до вашої уваги техніка затуманення. Що вам слід робити? Погоджуйтесь. Замість того, щоб чинити опір, частково або повністю приймайте те, що чуєте. Перенаправляйте увагу агресора із себе на щось інше. Головне – на щось конкретне. Наприклад, нападник: яка безглузда поведінка? Відповідь за методом затуманення. Так, можливо. А як би ти повівся в цій ситуації? Чому це працює? Замість того, щоб почати сварку, ви спокійно просите роз'яснень, змушуючи людину переосмислити свої слова. Наступне. Нападник. Ти безвідповідальний. Відповідь за методом затуманення. Так, іноді я поводжусь безвідповідально. Тоді ви можете почути: ти міг би все-таки проявити відповідальність наступного разу. Відповідь така: так, я зроблю все можливе для цього. Чому це працює? Погоджуючись, ви знімаєте напругу. Нема суперечки, нема драми, і ви рухаєтесь далі. Нападник: ти нічого не розумієш. Відповідь за методом затуманення. Так, я теж хотів поговорити про проблему комунікації. Вас можуть перепитати: проблему комунікації? І ви відповісте: коли мені делегували завдання, я не був упевнений, чи мені потрібно уточнювати деталі, чи діяти самостійно. Тому я хотів обговорити проблему комунікації, щоб усе прояснити. І ось чому це працює. Ви спрямовуєте розмову геть в інший бік. І замість захищатися берете на себе відповідальність за напрямок руху дискусії. Висновок. Техніка затуманення збиває з пантелику людину, яка сподівається втягнути вас у сварку. Проте ви не вибухаєте емоціями, а зберігаєте спокій, приймаєте слова опонента і спрямовуєте розмову туди, куди хочете ви. Може статися так, що хтось просто матиме потребу висловити свої емоції, і вас буде призначено мішенню. Порада одна. Просто продовжуйте використовувати техніку затуманення, відповідаючи так на все, що вони кажуть. Шукайте компроміс і не захищайтеся, тому що оборонна позиція завжди підживлює емоції.
Інша техніка для гасіння конфліктів називається «Ви думаєте, я думав, я розумію». Вона допомагає подолати розрив між різними позиціями, визнати можливі непорозуміння та спрямувати розмову на пошук спільного бачення. І все це без загострення конфлікту. Чому це працює? Цей метод дозволяє вам, перше, визнати точку зору іншої людини, ви думаєте. Друге, поділитися своїми баченнями ситуації, не займаючи оборонної позиції. Я думав. І третє, знайти спільну мову. Я розумію. Це наче дипломатичний міст. Замість суперечок чи виправдань ви м'яко ведете розмову до пошуку згоди та спільних рішень. Як це працює? Крок перший. Визнайте точку зору іншої людини. Ти думаєш. Крок другий. Поясніть своє попереднє розуміння. Я думав. І крок третій. Проявіть відкритість і знайдіть спільні погляди. Я розумію. До прикладу, хтось каже: «Ти мене не слухаєш». Ви: «Ти думаєш, що я не звертаю уваги. Я думав, мені вдається стежити за розмовою. Я розумію, що ти хочеш, аби тебе почули. Скажи мені, що для тебе найважливіше». Другий приклад. Хтось каже: «Цей термін абсолютно нереалістичний». Ви відповідаєте: «Ти думаєш, що часу замало. Я гадав, що ми достатньо гнучкі. Тепер я розумію, що нам потрібно переглянути ситуацію. Які корективи можуть допомогти нам впоратись?» Наступного разу, замість того, щоб реагувати емоційно або захищатися, скористуйтеся технікою «Ви думаєте, я думав, я розумію». Це зробить вашу розмову продуктивною. Показуючи, що ви відкриті і намагаєтесь подивитися на все з точки зору іншої людини, ви знижуєте напругу та створюєте простір для співпраці. Техніка перефразування. Чи бувало таке, що хтось умисно говорив неприємні речі, щоб засмутити вас або змусити захищатися? А що, як ви не будете так палко проявляти свої емоції? А просто перефразуєте сказане, щоб це звучало нейтрально або навіть позитивно. В цьому і полягає техніка перефразування. Витончений, але потужний спосіб розрядити напругу, прояснити значення почутого та спрямувати розмову в більш продуктивне річище. Чому це працює? Уявіть собі, що перефразування – це своєрідний фільтр, який дає змогу очистити вислів від неприємних емоційних домішок. Якщо ви не хочете, щоб прикре твердження зачепило вас, переформулюйте його таким чином, щоб прибрати все образливе і підтримати розмову. Ну, це щось на кшталт техніки затуманення, але замість погоджуватись, ви переказуєте почуте, перетворюючи його на дещо більш конструктивне. Як це працює?
Вислухайте негативне або емоційно заряджене твердження. Переформулюйте його таким чином, щоб зосередити увагу на проблемі, а не на емоції. І представте опоненту в нейтральному або навіть позитивному світлі. Хтось: цей проєкт цілковита катастрофа. Ви відповідаєте: в чому конкретно, на твою думку, полягає проблема? Чому це працює? Замість того, щоб робити акцент на негативі, ви зміщуєте фокус на пошук рішення. Хтось: ця команда така неорганізована. Ви відповідаєте: тобі хочеться більше структурованості. Що б могло допомогти нам працювати більш ефективно? Чому це працює? Ви робите твердження менш різким і перетворюєте претензію на можливість для покращення стану речей. Хтось каже: цей звіт жахливий. Ви відповідаєте: ти хотів би внести деякі зміни? Що конкретно потребує коригування? Чому це працює? Ви робите оцінку менш грубою і категоричною і просите дати конструктивний зворотній зв'язок. Перефразування зменшує рівень напруги в складних ситуаціях. Замість того, щоб потонути в негативі або почати конфлікт, ви спрямовуєте дискусію на шлях пошуку рішень. Перейдемо до практичних завдань з розв'язання конфліктних ситуацій. Перша ситуація – вирішення конфлікту між товаришами по команді. Двоє членів команди сперечаються щодо пріоритетів у спільному проєкті. Це створює напругу в офісі. Вас, як колегу, просять втрутитися. Варіанти. Перший. Стати на бік одного з учасників суперечки, сказавши: «Я думаю, що ідея Алекса краща, тобі слід погодитися з цим». Друге – назвати переваги обох точок зору і запропонувати спільне рішення, сказавши: «Я бачу, що у вас обох є вагомі аргументи. Варто переглянути пріоритети і подивитися, як можна поєднати все найкраще з обох пропозицій». І третє – взагалі не втручатися в ситуацію, сказавши: «Вам двом необхідно самим вирішити цю ситуацію». Отже, здогадались, яка правильна відповідь? Варіант 2. Визнайте обидві точки зору слушними і запропонуйте знайти спільне рішення. Чому це правильно? Ви схвалюєте ідеї обох товаришів по команді, і це сприяє співпраці та забезпечує залагодження конфлікту. Чому перший варіант поганий? Якщо стати на бік одного з опонентів, це поглибить конфлікт і відчужить другого учасника команди. Чому третій варіант поганий? Уникання проблеми призводить до зростання напруги, а це шкодить згуртованості колективу. Ситуація друга. Реакція на емоційний стрес колеги. Колега здається сильно засмученим після зустрічі і ніби між іншим каже, що відчуває перевантаження через щільний графік роботи.
Варіанти відповідей. Перше. Проявіть емпатію та навички активного слухання, сказавши: «Я поруч, якщо захочеш поговорити про те, що тебе турбує. Ми знайдемо спосіб полегшити тобі роботу». Другий варіант. Знеціньте почуття іншої людини словами: «Все не так погано, зараз у всіх велике навантаження». Ну і третій варіант. Швидко запропонуйте рішення, сказавши: «Чому б тобі просто не попросити менше завдань наступного разу?» Здогадались правильну відповідь? Варіант перший. Чому це правильно? Емпатія та активне слухання допомагають колезі відчувати підтримку та розуміння, а це сприяє збільшенню довіри та щирості всередині колективу та поліпшує якість командної роботи. Чому ж варіант другий поганий? Ігнорування емоцій інших зводить на нівець цінність їхнього досвіду і змушує людину закриватися в собі. Третій варіант теж поганий. Миттєве озвучення можливого виходу із ситуації ігнорує нагальні емоційні потреби людини і може сприйматися як зневага. Третя ситуація. Як відреагувати на пропущений дедлайн? До прикладу, працівник не здав проєкт в означений строк, і це спричинило затримки в роботі команди. Вам потрібно конструктивно вирішити цю проблему. Варіанти такі. Перший. Різко розкритикуйте його. Ти завжди пропускаєш терміни здачі роботи. Це неприйнятно. Другий варіант. Підійдіть до питання з повагою. Я помітив, що ти пропустив дедлайн. Ми можемо обговорити, що сталося і як уникнути цього наступного разу. І третій варіант – проігноруйте проблему, зауваживши: все нормально, всяке трапляється. Ми просто будемо рухатися вперед. Правильна відповідь, як ви здогадались, варіант другий. Чому ж це ефективно? Ви зосереджуєтесь на діях людини, а не на самій людині, і ініціюєте діалог для пошуку рішення. Чому перший варіант поганий? Критика без конструктивного зворотного зв'язку може нашкодити стосункам і пригнітити моральний дух. І третій варіант теж поганий. Якщо заплющувати очі на вади в роботі працівника, той перестає відчувати відповідальність, що може призвести до повторного виникнення проблеми. Наступна ситуація. Вирішення проблеми комунікації. Двоє членів команди неправильно зрозуміли обов'язки один одного в проєкті, і це призвело до дублювання роботи та марної витрати часу. Варіанти. Перший. Звинуватити тільки одного учасника команди, сказавши: «Це твоя провина, тобі слід було уточнити свої обов'язки». Другий варіант – запропонувати обговорення проблеми, сказавши: «Ми розберемося, що сталося, і деталізуємо сфери відповідальності, щоб таких ситуацій більше не виникало». Ну і варіант третій – уникати теми, сказавши: «Будемо просто рухатися далі і не думати про це».
Звичайно, правильна відповідь друга. Чому ж це правильно? Ви зосереджуєтесь на спільному вирішенні проблеми та запобіганні непорозумінням у майбутнього. Чому перший варіант поганий? Звинувачення руйнує довіру та посилює напругу. Третій теж поганий. Уникання проблеми залишає місце для повторних помилок. Ми дякуємо вам за участь у нашому занятті. Радимо й надалі практикувати навички емпатії та активного слухання, щоб поглибити довіру серед колег, зменшити кількість непорозумінь та спокійно підходити до вирішення конфліктів. Коли виникають розбіжності, спробуйте перетворити їх на можливості для співпраці та зміцнення стосунків. Пам'ятайте, що справжній виклик часто полягає не в поведінці іншої людини, а в тому, як ми вирішимо відповісти. Зупиніться на мить, поміркуйте і дайте конструктивну реакцію. У наступному відео ми поговоримо про те, як створити культуру сприяння та підтримки в робочому колективі. Запрошуємо вас лишити свої відгуки про навчальну програму у коментарях під цим відео та повідомити нам, чи є якісь додаткові ресурси, які, на вашу думку, були б корисними.